З самого ранку тут не змовкають постріли, гатять із великих і малих калібрів. Тут військові відточують свої навики.
Відповідно до вимог курсу стрільб, особовий склад не просто стріляє в поле по цілям. Дається конкретна ціль, ведеться коректування вогню, ставиться задача військовослужбовцям на ураження конкретних цілей.
Крім досвідчених інструкторів, вчать новачків і військові, які вже добре знають, що таке війна та як діяти у бойовій ситуації. Головне – точність і обережність.
О, тепер бери, відкриваєш. Акуратно. Відкривай.
Це нахуя
Отак, відкривай. Все. Тепер береш ленту. Сюди ось отаку запускаєш. О, поняв? Тільки акуратно, коли ти кришку будеш закривати, щоб пальці не побити. Ти ось отак держиш, ну, і кришку пусти.
А тут інструктор вчить заряджати простішу зброю – пістолети та автомати. Тут навчання проходять представниці жіночого батальйону.
Заряжаем. Нажимаем, ложим тыльную часть патрона сюда, на пружинку, подпружиним и досылаем патрончик сюда.
Кажуть, стріляти непросто, але дівчата стараються.
Якось змалку, мені здається, я мріяла про форму. Коли тобі подобається твоя професія, на даний момент вона нам подобається. Як то знаєте, ти для чогось народжена, наприклад, хтось там стати зіркою, хтось там ще кимось. Ми народжені бути жінками військовими. Нам це подобається.
Військові кажуть, умови максимально наближені до реальних. Відпрацьовують бойові ситуації, які часто виникають на сході. Практика – це один із найкращих видів зброї.
Ну, відпрацьовуємо різні ситуації, видвигаємося на броні, все як проходить на сході України. Видвигаємося, займаємо оборону, в даному випадку займання оборони. Ну, а на маршрутах висування також дії проти розвідки противника, засад і, ну, в такому плані.
Навчання на цьому полігоні особливе для бійців, адже гірська місцевість ускладнює процес підготовки. Проте, здобувши досвід тут, працювати на низовині буде значно простіше.